Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Звичайно, ліхтарик з Аврори фірми Luno. Це налобний ліхтарик, видався він мені цікавий, я його купив. Так що ви підписуйтесь на канал, зараз ми розберемося, варто його купляти чи ні. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку зайшов я в Аврору, купив я такий ліхтарик і ще один кемпінг-ліхтарик. Потім буде відео дуже цікавий, на мою думку, він для переробки просто супер. В мене є два ліхтарика з Аврори, яких я робив огляд. Зараз я вам покажу ось такі. Оцей нормальний, ще стрічка світи. Цей просто, ну, не купляйте, реально. Тут вже стрічка не працює. Просто я вам покажу для прикладу. Дивіться, зараз ми його включимо. Стрічку включимо. Вона з самого початку не працювала, вже поперегорало, бачите, переламалось, перегорало. Тут ще працює, до речі, я ним користуюся. І я взяв такий, він мені видався досить цікавий і досить універсальним. Давайте ми це виключимо, щоб не світило. Чому, зараз я вам покажу. Ціна його в районі 139 чи 140 гривень, коротше, в тому районі. Не знаю, чи чек зберігся, зараз ми відкриємо, глянемо. Так, як він виглядає і що там де в комплектації. Розпакуємо. Ну, блін, саме перше, що мені не подобається, що це є мікро USB. Добре, далі. Сам ліхтарик виглядає ось так. Як ви бачите, тут SMD світлодіоди, зараз вам детально покажу. У нас є інструкція. Інструкція на китайській та на англійській мові. Показується, як його вставляти, витягувати і так далі. Добре, далі. Далі. Така резинка на голову, ну просто дешеве, навіть немає того, щоб збільшити, зменшити. Як ви бачите, от зробили ось так. Я не знаю, ціна, ну, 139 гривень, трошки дороговато, як для Аврори, для такого ліхтарика. Але я взяв вам показати, бо тому що мені сподобалось, бо тут є магніти, і він такий, типа, в силіконі, в гумі. Універсальний він, до речі, що можна всюди його чіпити. Ну це от, це просто я не знаю. <laughs> Коротше, слів немає. Все, більше нічого немає, чеку немає. Ну я кажу, зараз вам покажу артикул його. І ціна в районі 139 гривень. Ну, дивіться в своїх магазинах в кожному місці по-різному. Добре, є артикул тут, чи немає? Так, або є код 89131. Давайте ми почитаємо характеристики і зараз перейдемо до самого ліхтарика. Він дуже маленький, компактний. Реально він мені сподобався, але подивимось по ходу, нормальний він чи ні. Добре, характеристики. Ліхтарик на голову, акумуляторний, силіконовий, торгова марка Luno. У комплекті ліхтарик, стрічка для кріплення, USB кабель, матеріали, силікон, пластик, метал. Мені там в коментарях понаписували: як ти не бачиш, де метал? Та контакти, там ще щось, ще щось метал. Ну добре, добре, згіден. Є там трошки металу, я не знаю, скільки там грам і так далі. Призначення: мобільне джерела світла, живлення від акумуляторів. Ємність акумулятора у нас 300 мАч. Сьогодні ми це все перевіримо. Ну, я думаю, тут буде десь в районі 180, не знаю.
Час заряджання 3-5 годин, час активного світіння 2-4 години. Ну вони то беруть вічно, то півгодини. Ну не знаю, провіримо споживання і так далі. Дальність променів 5 метрів, потужність світлового потоку 80 люмінів, кількість режимів 4, додатково водонепроникний. Де він там водонепроникний, я не знаю. Ступінь захисту IP44. Ну це не водонепроникний, це захист від пилу IP44, IP43, умови зберігання, так далі. Виробник, звичайно, Китай, а дата в нас 01.24. І знову мікро USB. Ну чому не Type-C, блін? Добре, це ми відставимо. Давайте перейдемо до самого ліхтарика. Дивіться, як він виглядає. Він дійсно компактний, розміри його зараз я вам покажу. Якщо за щіпкою, це в нас виходить 2,5 см товщина, сюди в нас йде 5 см і сюди приблизно 4,5 см. Дивіться, як він виглядає. Він типу пластиковий. От я його взяв, всі ліхтарики, які там передивлявся, всі мають вже поцарапане оце пластикове стекло. Ну, блін, просто дивіться. Зараз я вам покажу. Таке, якби хтось з ним світив. От, бачите? Тупо поцарапане. Який би я не взяв, там їх було щось 4 чи 3 штуки, всі тупо поцарапані. Не знаю, чи воно царапалось від цього десь там. Ну, тупо поцарапане. Як ви бачите, в нас тут йде 3, 6, 9 світлодіодів, 8 світлодіодів у нас типу нейтрального світла і один посередній — це в нас червоне світло. Далі, дивіться, ось такий от магніт, що мені дуже сподобалось, що ти його можеш причепити будь-де, на ремінь, десь на велосипед і так далі, включити там червоне світло і буде як маячок, розумієте? Оце прикольно. Що ти його не тільки на лоба можеш чіпити, на лоба він чіпається в нас ось так, бачите? Ти ось так зачіпаєш і собі на лоба от зачепив, бачите, ось такого плану. В принципі, досить нормально тримається. Ну, кажу, мені подобалось, що тут є магніти. Бачите, і магніти досить нормально тримають, якщо ти... От, дивіться, бачите? Магніти досить нормально тримають. Так що де-небудь ти можеш собі його причепити. Чи навіть десь до металічного чогось причепити. Ось так, я думаю, бачите, от, ну, то вже тоненьке, воно буде падати. Давайте я візьму от металічне, бачите, ти його причепив і включив, і він світить. Включається він з цієї сторони, у нас одна кнопка включення. Щоб заряджати його, треба витягувати. В принципі, можна його... А що, він в мене сівший? О! О, намаєш, як то кажуть, з Новим роком. А ні, не сівший, треба зажати. Дивіться, давайте ми його включимо, перший режим і подивимось. Так, червоний, моргання, блін, ну це моргання. Дивіться, перший режим, я так зрозумів. Ага, зажимати, зажимайте, перший режим. Я не знаю, скільки тут яскравості. Другий режим. Ну, перший 100%, другий, я так бачу, 50%. Третій – це в нас червоне світло, що непогано, як маячок. Четверте – це в нас, я зрозумів, моргання червоного світла. І п'яте – це в нас моргання білого світла. А ну, ще раз порахуємо. А, це в нас біле з червоним, бачите, моргає. Блін, виїдає очі просто капець. Виключити. Ще раз, перший режим. Так, включаємо перший режим.
Другий режим, третій режим, четвертий режим. 5 режимів. Біле з червоним моргає, бачите як? Ну, прикольно, прикольно, мені сподобалось. Добре, дивіться, як ми його розберемо. Він розбирається у нас просто витягується звідси, от з цього кейсу силіконового, бачите? Я зразу ж, ну блін, ну чому ви не додумаєтесь його вставляти всередину звідси? Чому ви не зашили тут і можна ж було його от звідси витягувати? І він би тоді більш був захищений від вологи, там, від пилюки і так далі. Чому не зробити так? Воно ж залазить все сюди. Я не розумію. Ось тут закрили так же само і зсередини ти собі його отак от просто витягуєш. От я його можу витягнути зсередини? Можу. Навіщо робити ось цей от кишеню? Тут закритий було б супер. Ось так він у нас виглядає. Ви його витягуєте і ставите зарядку на microUSB. Ну, давайте поставимо. Так. MicroUSB, є індикація, є в нас кнопка. Ну він такий легенький, я вам скажу просто. Ще цей силікон важить, а він сам нічого не важить, я вам чесно скажу. Добре, давайте ми його розберемо. Зразу по ходу розберемо, покажу, як там все всередині зроблено. Ну, гвинтиків тут нема, я думаю, він приклеєний або на защіпках. Дивіться, дуже легенько. Розібрали. Оп, дуже легенько розбирається. Ви самі все бачите. Так, знімаємо верхню кришку. Тихо, бо зараз все посипеться. Ось так. О, кнопочка відпала. Ну і тут акумулятор плоскенький, напевно. Не знаю, там 300 мА писало. Все дуже просто і примітивно. Плата в нас заряду розміщена ось тут. Резистори і зразу от, SMD світлодіоди тут також розміщені. Ну, плата прикольно зроблена, мені подобається. І тут плоскенький маленький акумулятор, як ви бачите. І бачите, тут також такий пластик, щоб було видно індикацію, відображав. Добре, зразу ж сходу я замірюю, наскільки плата заряджає. Чи до 5 вольт, так як я в перших відео дивився там з ліхтариками, чи до цього, чи до нормально там 4 вольта. Бо мені писали, каже, коли воно побачить батарею, воно може бути 4,2 вольта. Зараз ми глянемо. Дивіться, я ставлю на зарядку, включаю мультиметр. Зараз ми, звичайно, це все розпаяємо, заміряємо споживання і так далі. Ну, дуже все просто зроблено, реально. Де той мікро <laughs> USB, блін? Так, заряд йде. Давайте ми мультиметр включимо. Скільки сюди йде на зарядку? А, 4,1 вольта, все супер, все супер. Я зараз потім відпаяю і замірю, подивлюсь, скільки вольт буде йти. 4,1 вольта. А ну, скільки в нас акумулятор заряджений? Чекайте, бо я вже і індикацію ту загубив. Давайте ми це все так в бік відсунемо. Ось так акуратно, щоб воно нам не мішало. І будемо тут займатися, як то кажуть. Акумулятор у нас наскільки заряджений. Ну, 4 вольта. До речі, акумулятор у нас заряджений 4 вольта. Я би його кинув на тест акуратненько. Я, напевно, зараз на літокалу його кину на тест, відпаяю, але спочатку ми заміряємо споживання. Погнали, зараз розпаяю тут, заміряємо на всіх режимах, скільки він споживає.
Тут дротики
Такі тонюсінькі, що то просто капець. Я навіть тими крокодильчиками не можу зачепити. Добре, включаємо перший режим. Зажимаємо. В нас 300 мА, це досить багато. Ну і яскраво світиться 100%. Добре, другий режим. Другий режим у нас 80 мА. Так, а чому ти так погано показуєш? Так, 90 до 100 мА буде акумулятор заряджений, 100 мА. Третій режим виходить 64 мА. Так, моргання 32, 31. Щось мультиметр довго роздупляється. Коротше, в тому районі. Це моргання у нас від 30 до 150 мА. Ще раз спочатку давайте. Зажимаємо перший режим 300 мА. Другий режим 100 мА, 93. Третій режим 64 мА. І четвертий режим 28 моргання, 30. І п'ятий там, ну, воно туди-сюди скаче. Коротше, зрозуміло, 300 мА, там той 100 мА. Ну, і що я вам скажу? 100 мА досить непогано і світла, в принципі, нормально. Перед собою ти щось бачиш. Добре, давайте я відпаюю цей акумулятор, поставлю його на тест, бо тому що на ньому нічого не пише. Я так думаю, там нічого не пише. Давайте ми акуратненько, він там приклеєний чи ні? Та ні, він просто вставлений. Так, він просто вставлений, своє посадочне і все. Нічого на ньому не пише. І все. Плюс та мінус. <laughs> Більше нічого не пише. Ніякої БМС-очки нема. Нічого нема тут зовсім. Добре. Добре, давайте ми відпаяємо. Я зараз скоренько відпаяю, поставлю в літокало на тест. Не знаю, що там покаже нам. 300 мА, ну я думаю, тут 150 десь буде, більше не буде. Також давайте зразу заодно провіримо, я вам покажу, подивимось, скільки там вольт на виході, якщо нема акумулятора. Акумулятор не приєднаний, так? Та, в принципі, можуть бути і ті щупи. Так, добре, давайте ми залишимо ті. Отак. Сюди і перейдемо в авто. А ну, давайте ставимо плату на зарядочку. Бо казали перевірити, чи там буде 5 вольт, чи скільки. Якщо, типу, плата каже, батарея не бачить, батарею не бачить, воно тому так і вибиває 5 вольт. Так, це в нас мінус. Акуратно. І це в нас плюс. Ну, є. Подивіться. Зараз я вам покажу. Бляха. Ну, де ти є?
Так, вольти. Тут контакт дуже поганий. От тут так, отак. Подивіться сюди. 4,1 вольта. Ну ніяк не 5 вольт. Оця плата видає нормально. 4,1 вольта. Бо люди мені писали, я там ліхтарики тестив, що плата видавала там 5 вольт. 5 вольт заряджала типу акумулятор. Люди писали, підключи акумулятор і будеш бачити, що типу буде там 4,2 вольта. Ось ця плата нормально видає, дивіться, 4,1 вольта як має видавати, в принципі. Я поставив зарядку і все. Якщо вона видає звідси 5 вольт, я думаю, вона і 5 вольт на акумулятор заряджала. Ну не знаю, пишіть в коментарях, ну це моя думка. Бачите, ця плата все нормально заряджає, акумулятор добре, там 4,1 вольта. Добре, це від'єднуємо. Ставлю я, коротше, на тест цей акумулятор. Я думаю, тест скоро пройде. Включуся, коли пройде тест на літокалі. Погнали. Так, хлопці, дівчата, тест у нас пройшов. Що я вам можу сказати? Луно не надурили цей раз у нас 281 мА. Як ви бачите, це в нас на discharge. Зараз воно буде заряджатися, але факт залишається фактом. Як вони написали 300 мА, і тут приблизно 300 мА є. Так що супер, що вам сказати. Добре, знімаю я цей акумулятор, ставлю назад, збираю ліхтарик і покажу, як він в темноті світить. Погнали. Так, зібрав я ліхтарик, давайте я вам покажу, як він в темноті світить. Зажимаю, ось так. Ну, я вам скажу чесно, він добре світить. Освічує дуже прекрасно. Як ви бачите, в майстерні приблизно до стілажів у мене там десь метра 2-2,5, він світить дуже добре. Класно, давайте 50%. Так, ага, так, 50%. При 50% він буде світити приблизно до 3 годин. На 100% він буде світити годину. І оце світло, скільки там було? Ще 60. Ану, ще раз нажимаємо. Червоне світло, бачите, от світить. В принципі, нормально. Червоне світло буде довго світити, там до 5 годин, як вони писали, в тому районі. Ну, тут моргання, то таке, то хіба на велосипед. І таке от моргання, червоне з білим. Це просто, я не знаю, очі виїдає.
Ну, ось так, давайте ще раз включимо. Що в загальному вам сказати? Дивіться, мені дуже сподобалася ця штука магнітна. Один мінус цього ліхтарика, що тут є мікро USB, і що вони не дали сюди от силікону. Бачите, зараз я вам покажу тут, що він може звідси виїжджати. Було б тут закрито, було б супер. А так ліхтарик, в принципі, норм. Там за 100 гривень його ціна, він реально вартує своїх грошей, класно світить. Як надовго він прослужить, як довго акумулятор буде тут служити, не знаю. Замінити такий акумулятор, можливо, я думаю, можна десь купити, щоб замінити. Но він мені сподобався. Реально ж ти його можеш причепити де хочеш. На ремінь, на щось металічне, на лоба, ще раз повторюсь, на велосипед і так далі. І він дуже маленький, компактний. Мені він дійсно сподобався. А рішати вам. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео. Ну, світить він дійсно класно, прикольно. Супер, яскраво.